Летять у вічність і роки, й хвилини. Вже старий рік до фінішу добіг. Залишились його якісь хвилини, і вже у новий переступити ми поріг. Скажи, Господь, що нам чекати у новому, що рік новий в життя нам принесе? Та щоб не було, дай Господь у всьому на Тебе покладатись понад все. З Тобою нам не страшно в рік новий вступати, з таким надійним, люблячим Отцем. З Тобою жить, життя з надлишком мати, з Тобою ми всі труднощі перенесем. Не страшні нам з Тобою життя хвилі, не страшні ні вода, ні буревій. Надія наша у Твоїй лиш силі, в Тобі, як в башті, мир наш і спокій. І хай шумлять, хай різняться стихії, над нами нас підіймеш, піднесеш. На Тебе наша віра і надія, нас на руках крізь бурі пронесеш. За рік прожитий дякуємо щиро, що був ти з нами, добрий наш Отець, за хліб з небес, що для душі, як миро, нам посилав для скріплення сердець, за хліб насушний, що давав нам силу, за те, що чув нас, нам відповідав, що в труднощах усіх нам зрощував ти крила і на крилах віри в небо підіймав. Ділив із нами й радощі, й скорботи, натхненням в праці щиро нас кріпив, на себе брав за наше життя турботи, все лиш за те, що сам нас полюбив. З тобою нам не страшно в рік новий вступати, з таким надійним, люблячим Отцем, бо хочемо з тобою вічність розділяти, бо хочемо, щоб нас нагородив вінцем. Прийми, Отець, хвалу і поклоніння на схилі року, який йде від нас. Нехай Твоє святе благословіння в новому році буде з нами повсякчас.